Для передплатників україномовного каналу пропоную проїхати зі мною тролейбусом.
Наступна зупинка вулиця Познанська.
Який тролейбус яскравий в квіточках і яка українська мова у водія. Це проспект Ювілейний. Погода сьогодні, бачите, яка. Дощик. Але це не зіпсує нам настрій. Настрій травневий. А цей, бачите, без квіточок тролейбус. Тролейбуси часто ходять і безкоштовно. Оце міської владі <laughs> велика шана і подяка. Під'їжджаємо до 24-поверхівки. Перша висотка міста Харкова.
Шановні пасажири, оголошується загальна національна хвилина мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вулиця Познанська.
Помовчали. Все помнимо, пам'ятаємо, шануємо все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, миру, пока.